День Соборності – це не просто дата в календарі, це нагадування про те, що разом ми сильніші, що Україна – це ми. Щороку 22 січня ми згадуємо події 1919 року, коли у Києві на Софійській площі був урочисто проголошений Акт Злуки, який об'єднав Українську Народну Республіку і Західноукраїнську Народну Республіку в єдину державу. У нашому шкільному закладі відзначали це свято особливим чином, створили живий ланцюг єдності. Вся шкільна родина, учні, вчителі, друзі взялися за руки, утворивши нескінченне коло підтримки. Це була неймовірно довга, нерозривна лінія, неначе символ нашої згуртованості та віри в спільне майбутнє. В очах кожного – гордість, в усмішках – тепло, у серцях – любов до своєї країни. Бо Україна – це не просто земля. Україна – це люди. І сьогодні ми ще раз довели – разом ми сила.